Наша планета Земля щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята, сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все на планеті твоє. Треба його нам любити, пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташки вчись, а працелюбності у бджілки.
Планета наша дивовижна, на річки, ліси, поля, пустелі, джунглі, океани, високі гори і моря.
І обіймає її сонце, співають пташки і пісні, а вітерець ласкаво шепче: земля найкраща в космосі.
Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень та життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти горна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.
Планета наша дивовижна, на ній ліси, річки, поля,
пустелі, джунглі, океани, високі гори і моря. І обіймає її сонце, співають пташки і пісні, а вітерець ласкаво шепче, земля найкраща в космосі.
Занедужала земля, захворіла земля, занедужала. В неї жар, то туман, то знобить. Сині очі від спеки пожмурила. Все не мило землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня.
Промовляє земля, убивається. Підскажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, люди ні. Мої ріки блакитні забруднені, з'їла пилка зелені ліси, всі поля в целофановім гудині, ні здоров'я тепер, ні краси.
Добрий день. Починаємо жеребкування до нашої вікторини, яка присвячена Дню Землі і має назву «Віч на віч з природою».
Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисто збережи, щоб росли сади й луги, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Пташечок узимку годуй, годівничку їм змайструй, про звіряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Не можна рубати дерева.
Ніколь.
Не можна робити вогонь. Не можна зривати квіти. Не можна брати животних з лісу.
Так.
Не можна топтати домівки всяких тварин. Не можна лякати тварин.
Так.
Не можна вбивати якийсь вид тварин. Не можна виривати траву.
Так. Ну,
Не можна з дерев ламати гілочки, там, де ростуть пташині гнізда.
І кору дерев, так. Тільки що про острова, які казали, Ніколь.
Не можна топтати траву.
Так, це теж.
Тільки що про що казали, про великі острови?
Не можна викидати мусор у сміття у море.
Ну не тільки у море, а в природі, бо воно розноситься і йде.
Посади деревце в садку, виросте, відпочинеш у тіньку, або квіти хай цвітуть, радість всім вони несуть. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Ми всі несемося вдалину на одній і тій же планеті. Ми екіпаж одного корабля. Ніколи цього не забувайте.